Мам, по чому твоя цибулька?
Не багато, не мало, сорок гривень кілограм.
Я поливала квітник під хатою, а мама тут тишком-нишком, давай різать цибулю ножничками. Ось. І оце нарізала, де сухша, де підсохша швидше.
Ту, що рвали ще третього числа вечором, та би дужче підсохла. А ту, що рвали четвертого липня, ту он підворушила, перевернула, поколошматила її вздовж і впоперек. От. Ципки вже ловко попідсохали, ну хай ще сохне. А цю вже порізала.
Ще треба їй, ще треба їй посохнути ще.
А це гарно, це вже такі цибочки, дивися, вже попідсихали.
А є ще й сухші.
А є й дуже сухші.
Угу.
Є аж шелестять, ну хай це буде.
А я дивлюся, є люди взагалі по інтернету відео, що зеленими прямо подрізали. Сутки полежала і, і подрізали.
Ні. Нам спішить нікуди, хай сохне.
І сохне. Цибуля гарна. І смакові якості непогані.
Без хімії.
Без хімії точно ж.
Нічим не оброблена жодного разу. Ні в, ні в землю, ні по листу, нічим. Тільки те, що на городі тваринний гній, і все. І то під неї спеціально ми не вносили.
Ні, ні, під неї не вносили.
Коли вносили ми на город, як садили осінню, ми під неї нічого не вносили. Те, що було у землі, з року в рік трошки додаємо, додаємо у землю, а спеціально в рядки ми нічого не вносили.
Ну що, будемо надіятися, що зима, зима буде тепла, судячи по кожушках.
Та кожушків нема ніяк.
Ніяк нема кожушків.
Верхніх кожушків нема ніяк. Отут ще як чищу, так знімаю ще оцю пелюсточку.
Бо вона така не годиться.
Ну, вона вже прив'явша, вона не годиться, вона й не, і в неї і смаку ж нема ніякого.
Угу.
А так,
Гарна цибуля. Так, а коли ми чистили часник? Мене там десь є відео, Буська мені помагав.
позавчора, мабуть.
Підходив. Ось наш часник.
Учора ж Петра було. Петра, ой, Петра і Павла, ну Петра. А перед Петром ми до,
Вон там мої всі ящики <laughs> з розсади.
до обід чистили часник.
А було питання, де ми зберігаємо часник. Ось так у ящиках. Тут така... А що тут було у попередніх господарів? Вулики стояли.
Вулики.
Вулики стояли.
Пристрой такий тут, вулики в них були, а в нас те, що нам не нужно.
Ти що ви
Те, що ми годами і годами не пользуємось, не користуємось.
<laughs> повиносили?
Повиносили, і воно тут стоїть.
Горщики на розсаду, ящики.
Часник і цибулю обрізаємо в ящики і зберігаємо у сухому прохолодному місці до самих, да, до самих морозів.
Отут двері навіть трошки прокриті, щоб курка не влізла.
А якщо вже морози убираються в це приміщення чи отуди в кухню, тоді спускаємо в погреб.
Там погреб.
Да, там у нас ще двері, он погреб, туди кухня ця.
А нікуди мені на горище, як наші старі діди, баби, прадіди зберігали на горищах, біля бовдура, у солому, накривали там теплим старим, старою одежею.
Погреб у нас сухий.
За, за... Зараз у нас такого немає, у нас на хату на горище ми взагалі не лазимо, а на хлів, на сарай хлопці лазять. Ну, на чому там зберігати? Стеля, плити цементові, бетон, на чому там зберігати?
Бетон. А цибулю на зиму у сітки. Як немає ящиків, у сітки.
Да. У сітки, у погреб, періодично передивляюся, як погреб сухий, вона лежить, ну, а як сирий, як у нас на тому дворі капало із стелі, був сирий погреб, дуже сирий був погреб, так і гнила всякого було.
І лежить. Сирий був. А тут наче й непогано лежить.
Ні. Ну, я ж кажу, до глибоких морозів, поки в приміщення мороз не вбирається, і то, як ще які морози, так накриваємо, ще й, ще й так стоїть у кухні. А тоді в погріб, бо в нас, я ж кажу, на горищах у нас немає куди його. І лазить нікому.
Ми тут поодділяли. Це такий, що їсти зараз беремо. А он там більші головки на посадку буде.
На посадку.
А це тут такий на консервацію, на їжу.
Ну, часником задоволені.
Хватить з нас.
Не зубочки такі гарненькі, тугенькі, такі гарні. Ось на консервацію беру.
Не хворий, не хворі зубочки.
Ні, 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 хворого немає, гарні.
Вчасно викопали.
Да.
Бо, щоб і в землі передержиш теж.
Часничком задоволені. Пішов, набрав, дай своє.
Да. Так, а ну я пройду. Ще ж, а то можна подумати, що то вся цибулька. Тут же ще он перенесли звідти, де у мене часник був. Ну, хто постійно дивиться, той знає, що і тут цибуля була, і в сараї там біля корови я поворочала щойно. І ще ж цибулька була ще в одному. Там також, напевно, вулики були.
Ну, ще, ще в одному пристрої сина попросила, він мені тільки що сюди переніс, бо он ці бочки ще, ну там не провітрювання приміщення.
Не провід, там просто двері і все.
Двері відкриті і все, і туди теплом погано доходить.
А тут он.
Так перенесли сюди, щоб тутечка.
А, а тут і провітрюється, ну і сонце не попадає, не світить.
Ні, ні, вона не печеться. Ще підворушила, хай ще лежить, ще лежатиме вона день, і два, і три.
Так що це ще стільки. А дивись, камера не передає її величини. Отак очима дивишся, бачиш, що здорова.
Ну так, нахилися, возьми, ось з краю лежить цибуля, вон.
Бачиш, що сама цибулина по собі здорова.
Возьми в жменю.
О.
Цибуля здорова.
Ой.
Ну, не в одна в одну, є більша, є менша, ну дріб'язку немає.
Та.
Такого, як торік у нас був дріб'язок, довго і нудно було чистить.
Це ж не штамповка.
І часник такий самий торік був. Унесу, намочу часник, налью водичкою, він постоїть, тоді начищу в баночку під кришечкою, холодильник, щоб було, бо їсти готовиш, то сюди, то туди треба, а чистить було довго і нудно.
І там он лежить, аж скрізь. Якби не оце сіно, то й там би розклали.
От якраз би там би і хватило місця, то батько сіно туди зносив.
І хватило багато.
Він і сюди хотів сіно носити. Я кажу, а мені цибулю куди дівати?
Угу. Цибулі ж багато.
Сінник же є окремо.
Вона підсохне, така спека йде це на руку.
Да. Хай вона висихає, вилежується. Може, деяка ще підгниє. Ну, гнитої немає і запаху взагалі однеї немає ніякого, щоб десь гнила, десь.
М-м.
Ну і в сараї он ще ж лежить, доця поворочала. Кажу, зайди поворочай, хай вона бадильці з другої сторони підсихають.
Хорошо, як хорошо. А не як торік пострілкувалася.
Ой, та торік я викопала, б- більшість цибулі осталась на городі.
Угу.
І воно пов'язалось таке менше курячого яйця. Не було нічого. А цей от продавець попався совісний. Цибуля гарна. А тоді ще і поміняли м- місце посадки.
Місце посадки.
То все на тій половинці, за полуницею, і за полуницею, а це кажу, давайте ще поміняємо. Ми й там не, не сіяли, не садили з року в рік на одному. Міняли. Трошки туди, да, трошки туди до краю, трошки сюди ближче міняли.
Туди далі, сюди ближче. Ну,
Ну, все рівно. А це цей год посадили від других сусідів, считай, від другого обніжка. Ну, що буде?
вона вже тут перемішалася, всі три сорти перемішалися. Нам це не принцип.
Нам не принципіально, щоб вона була сорт до сорту.
Нам аби вродила.
Ну, сьогодні зрізала чотири цибулини, добавила свого перчику, з на городі вирвала, білозерка всякий такий, спіє вже по чуть-чуть, аби дощі так уже б гарні були перчини. Добавила ковбаски, добавила кабачок, залила яйцями і зробила таку собі шакшуку.
Ну все, хай лежить. Наша цибуля.
Щоб нікуди не побігло.
А, щоб цибуля нікуди не побігла. Хай лежить, лежи. Лежи. Щоб ноги в тебе не виросли. Всяке буває, знаєте. Цілий вечір хазяйва у дворі. Не спали до часу, до двох літнього часу, що там робили, не знаю, у селі. А за цей час глуха стіна розібрана і коня вивели. Чи кор...
Да, коня, коня.
Коня вивели. Отак, отакі бувають <laughs> ноги.
Так, це, ну, це не в нашому селі було, ну, з нашим односельчанином.
Ну, ну факт.
Наш односельчанин живе далеко в другому селі. І глуху стіну розібрано і забрато коня.
І це при тому, що, каже, не спали до часу чи до двох. Хто зна, що вже робили.
А корову, а корову в сусідньому селі ось.
Вже ми на цьому дворі жили, як корову, до дванадцяти годин мати, е, ну, чоло, жінка, чоловік, е, сини, трактор, усе на світі, все на світі, в дворах, усе на світі, от города хвірточка була підоперта, виведено корову через ту хвірточку, поведено через їхній город і забрано.
І не мукнула. Ще й і тими м, вельми підоперли хвірточку, як і була.
Вельми підоперли ще й хвірточку. І хвір... Так це ж ось вже ось. Ми на цьому дворі жили. Після шістнадцятого року ми ж сюди перейшли вже в шістнадцятому році.
Ну, да.
І забрано корову прямо з сарая, і не чули люди, бо люди наробились і пішли з чистою совістю в хату відпочивати, а якесь безсовісне забрало.
Так само і- і коня того, що й не, і не заіржало.
І, а мені наче ще за корову казали, що де лучше позабирали, а ребра да костя все поставляли.
В конці города.
Да.
В конці города. Стегнини все позабирали, а те все залишили. Так що так. Ну що, там цибуля в сараї. Там корова вже лягла, не піду. Трудні дітки ваші заробітки. Оце таке. А воно жарить. А, е, да, Тімочка, погано. Я знаю, мій хороший. Взимку лучше буде. Я знаю. О, полягали. Що? Всім до побачення. Підписуйтеся. Пишіть нам які-небудь коментарі, погані, хороші. Це все допомагає м, просувати канал, так само, як і негативні, і дизлайки. Ставте побільше дизлайків, це мені на руку. Якщо хтось думає, що це зачіпає якось автора, то ні. Це все активність. Чим більше активності будь-якої, тим краще. Ой, все, я пішла. Всім пока.